двадцять третього грудня близько дев'ятнадцятої тридцять надійшла інформація, що в центральній частині міста Кременчук біля однієї з багатоповерхівок невідомий чоловік стрибає на даху транспортних засобів. Як повідомив Олександр Холондович, начальник Кременчуцького районного управління поліції Полтавщини, отримавши інформацію про правопорушення, на місце події одразу прибули наряди патрульної поліції, піші наряди та слідчо-оперативна група районного управління поліції. Завдяки отриманій інформації від місцевих мешканців поліцейським вдалося за прикметами швидко встановити правопорушника. Ним виявився місцевий чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Також відомо, що фігурант пошкодив два автомобілі – Део та Тойота. Наразі обставини та мотиви правопорушення з'ясовує підрозділ «Дізнання». За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Триває досудове розслідування.